І зараз з нами на телефонному зв'язку Рефат Чубаров, лідер кримськотатарського народу, людина, якій, ми пам'ятаємо, заборонила російська влада на п'ять років перетинати кордон півострова, тобто фактично перебувати на власній батьківщині. І от зараз ми говоримо. Добрий вам вечір, пане Рефате.
Я вітаю в студії ваших глядачів.
Ми згадуємо весь тиждень події минулого року, те, як Крим е, ну, фактично відібрали непомітно і помітно потім відібрали в е, України. І це, ну, напевно, одна з найбільших трагедій е, української історії і кримсько-татарського народу так само, бо ми знаємо, що там зараз порушуються всі права людини. Тож хотілося б почути е, за цей рік, е, як змінилася ситуація і чи відчуваєте ви е, можливість повернення Крима е, до України найближчим часом? Бо президент говорить вже про те, що це станеться не скоро, і ми всі чекали, що це буде швидше, ніж, напевно, воно станеться.
Дійсно, рік тому, майже саме в ці дні, там через декілька днів, двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, на очах всього світу, на очах знесиленої України, яка тільки-тільки виходила з тих, з тих кровавих подій на Майдані, жертвами які стали сотні людей, Небесна Сотня, і Росія саме скористувалася цим моментом, нібито вона чекала всі останні десятиліття, як Україна здобула незалежність, і Росія брутально, насильницьки е- захопила Крим. Я майже не знаю, як вам відповісти на запитання, що змінилося за цей рік. Ну, що може змінитися на землі е, твоїй рідній, окупованій, де окупанти встановлюють свої права, де окупанти вимагають від тебе щоденної лояльності, і якщо не отримуючи цієї лояльності, окупанти е, намагаються максимально тебе принизити, а тих, хто не покоряє, не підкоряється, тих закривають в тюрми або видавлюють за межі півострову. Кримські татари зараз опинилися, опинилися в ситуації дуже загрозливої для свого майбутнього. І тому це вимагає рішення. Не тільки президент України Петро Порошенко має говорити, що ми обов'язково повернемо Крим. Суспільство має собі не стільки поставити цю задачу. Це, знаєте, це звучить якось так Прагматично, давайте це заплануємо те. Суспільство українське має усвідомити, що втрата будь-якої частини своєї території – це втрата української держави. Якщо ти хтось сьогодні думає про те, що, мовляв, віддавши Крим, ну, змирившися з втратою Криму, змирившися там з частиною території Донецької, Луганської, ми, мовляв, побудуємо Україну таку квітичу, розквітнилу частину європейської держави, це настільки такий самообман. Втратимо хоча б частину території, будь то Крим, або Донецька, або Луганська там області, маємо знати, що у нас просто не буде держави. Тому я вірю в те, що українці, українці, я тут е, вкладаю зміст такий багатонаціональний, і росіяни, і кримські татари, і самі етнічні українці, як титульна нація, і євреї, ми всі маємо виходити з того, що просто зобов'язані повернути Крим. Не тільки задля кримських татар, задля майбутнього України.
Звісно, ми всі е, цього прагнемо, але питання, в який спосіб це зробити. Бачимо, що, на жаль, наша центральна влада е, зараз е, чи зайнята іншими справами, дійсно, війна на Сході, або вже е, інколи здається, що і опустила руки. Що варто зробити, на вашу думку? От що може зробити кожен е, з нас і що необхідно зробити на владному рівні?
Ну, я, я говорю речі очевидні, і їх обговорює суспільство. Не тільки це завдання власне українського уряду чи, чи української держави. Це, це, без цього ми просто не зможемо, але власне повернення Криму і, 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 і зупинення, в тому, розуміючи, це покарання агресора, це сьогодні завдання світу. світу. Я знаю одне, що військовим шляхом не можна думати, що ми повернемо Крим. Майже поки не будуть закриті кордони на Сході, ми не зупинимо насилля на Сході України. Тому є декілька, декілька шляхів для того, щоб зупинити агресора і змусити його е, вийти за межі української території. Перше – це продовження жорсткіших санкцій проти Росії. Росія має, має ще більше е, бути послабленою. Е, Росію треба покарати. Покарати за ту війну, яка вона веде проти е, свого сусіда. Е, Світ на це, як на мене, більш-менш вже готовий і, і, і нарощує ці санкції.
Друге, ми маємо, ми маємо укріплюватися самі тут, у всіх аспектах. Тому я іноді дивуюся, як деякі, в тому числі політичні сили, представлені в парламенті, вони, як мені так іноді здається, вони нібито розхитують Україну, піднімаючи питання третього, четвертого там е, е, ну, порядку, не ті, які настільки актуальні. Ну і зрозуміло, я скажу те, що, можливо, звучить дуже, дуже непопулярно. Треба воювати. Треба воювати, треба отримувати зброю сучасну, і світ, я вже бачу, буде нам надавати. Е, воювати мається на увазі здійснювати опір тим російським військовим, які переступили на нашу територію, і їх підплечникам, які є на Сході. Отже, треба утримувати позиції. Росія не зможе так е, утримуватися в такому стані е, десятками місяців. Розпад Росії, він розпочнеться, як тільки світ пожорсточить свої станції проти Росії, а ми е, виявимося міцнішими, ніж їм хотілося би.